А ви дивилися фільм Чухрая «Холодне танго»? Це він розповідає про часи Другої світової і про долю дівчини з Литви, літов, литовської національності, і хлопця єврейської національності, які жили в Литві і спочатку страждали від окупації Росії, потім від окупації Німеччини, потім знову Росії. Німці, Росія знущалася, потім німці знущалися, потім повернулася Росія і почала то знов знущатися, висилати людей. Ну, це таке все. І це він дуже давно зробив цей фільм, і його пропустили. Мабуть, там не дуже розумні його дивилися, які цензурою займаються, бо там проти цієї радянської, радянських дій, коли вони повернулися, наче звільнили від німців Литву. Тобто вони таке там теж творили, що просто жах. Причому не тільки проти литовців, а й проти, проти своїх також. Їм без різниці, їм зараз без різниці. І тоді було без різниці. Но саме цікаве, що мені в Фейсбуці прийшов спогад. Я колись написала, коли я тільки його перший раз подивилася, це було декілька років тому, він в сімнадцятому році чи щось. І я написала, що такий сильний фільм, ну, дійсно, є в ньому щось. Ну, трошки такий схематичний, я б сказала. Ну, ну, дуже цікавий і дуже все в правильному світі, як ще зараз можна побачити, там, там сказано, ну, усе. Ось. І, ну, я думаю, не буду дивитися, все одно росіянський же ж, не хочу. Ну, я це про себе все думала. І що ви думаєте, через десь декілька днів у Тіктоці мені виходить цей фільм. Скажіть мені, як це можливо? У вас таке буває? Я вже не кажу, що я там, коли я вслух кажу, то, то я зрозуміла вже, що вони дають це мені, що я хочу там. Але я просто прочитала і подумала, що не буду дивитися. І, може, про себе там я назвала назву фільму. І ось усе. І тепер, ну, я його ще раз подивилася, зрозуміла, що він ніякий не росіянський, сорі. Е, ну і, коротше, подивилася і зрозуміла, що все було не так, як нам казали. Що прийшли гарні, справедливі СССРовці, звільнили, зробили все по справедливості, і все було гарно. Ні, все було не так.
Ну, що ти поробиш? Тому прохати пощади у таких це просто немає здорового сун, смис, глузду і сенсу нічого немає. Вони все одно будуть робити, що вони хочуть, і все. У них якесь превратне поняття про все. Ну, що поробиш? Всім гарного дня. Воно, бачите, сонце сходить прямо в глаз. Вже тепер буде важкувато їздити. Воно так сліпить. У мене навіть очків, не, окулярів немає сонячних. Ну, ось немає, все, всі сламалися, не хочу, немає настрою навіть. Ну, вони дорогі, можна купити десь десять доларів, п'ятнадцять доларів. Але не хочу навіть іти купляти. Нічого не хочу.